Минулими вихідними в Ріяді, Саудівська Аравія, мексиканський боксер Сауль Канело Альварес знову завоював статус абсолютного чемпіона в суперсередній вазі. Однак, незважаючи на цей успіх, його виступ залишив бажати кращого. Поєдинок із кубинцем Вільямом Скулом вийшов нудним та непримітним. Після бою Канело звинуватив суперника в тому, що той зіпсував шоу, переклавши на нього відповідальність за млявий поєдинок. Але не всі погоджуються з такою позицією. Колишній промоутер мексиканця Оскар де ла Хоя висловив незгоду з цією думкою. Не подобається битися з бігунками, а навіщо ти тоді взяв гроші? Тобі добре заплатили, щоб ти бився з ним, і ти погодився на це. Ти сам дав добро на цей бій, а тепер виявляється, тобі не подобається битися з бігунками. Де ла Хоя пропонує Канело простий вихід. Не подобається битися з бігунками? Тоді набийся з ними. Ти ж знаєш, з ким ми хотіли б побачити тебе на рингу. Побийся з Давидом Бенавідесом. Він від тебе тікати точно не стане. У чому проблема? Адже це хороший бій. Якщо чесно, все це сумно. Насправді сумно на це дивитися. Вважаю, що зараз на кону його спадщина. Хочеш довести, що ти найкращий мексиканський боєць цієї ери? Ну так вийди в ринг проти того, хто не втікатиме, проти того, хто не дасть тобі знову довести бій до перемоги за очками. Дай бій Бенавідесу. Тільки у цьому поєдинку зараз є сенс. Все просто, сказав де ла Хоя.